Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні,
І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Всемогучий Створителю світу, ти створив небо і землю, і все, що на них. Ти виростив дерева і трави, уквітчав їх прекрасними квітами, а з них овочем зволив виспіти на втіху і споживання роду людського і всякого живого створіння Твого. Сам, Господи, благослови початки плодів цих, подай багатий врожай на них місті цьому і по всій Україні нашій, по всьому світу Твоєму, тих, що працюють коло них, благослови в добрім здоров'ї скористувати їх, а всіх людей Твоїх благослови споживати ці дари Твої на здоров'я тіла, душі, на спасіння, щоб вдячні Тобі були і в честь, і в славу Твого, Твою споживати їх. Сподобалися, бо Ти є податель всякого добра, і Тебе ми славимо безначального Отця з єдинородним Твоїм Сином, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе Боже наш, Ти благословив назвати себе виноградом і під виглядом соку виноградного, і хліба пшеничного тіла і крові свою ученикам, а через них і нам подав. Ти навчаєш усіх, щоб у світі заповідей Твоїх плоди добрі в своєму житті приносили. Ти й церкву свою святосадом назвав, а нас усіх деревами в Твоєму саді, що повинні приносити добрі плоди на Твою славу. Сам, Господи, початки плодів цих, що вірні раби Твої до церкви принесли в цей день, присвітло преображення Твого благослови, і в добрім здоров'ї, і в спокої їх сподоби, а Тобі плід нескверний життя принести і добру відповідь дати в день страшного суду Твого, бо Ти єдиний милосердний чоловіколюбець, і Тебе славу з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величає.
Незрівнянно славніше від серафимів, що без затміння Бога породила. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що преобразився на горі перед учнями своїми, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбець.
Я перепрошую.
Господь Бог благословить всіх. Здоров'я всім. Чуєте? Щоб всі були здорові. Всі. Ніхто вам не жалується. Благословляється, освячується ці першоплоди благодаті Святого Духа, покроплюється і священної води во ім'я Отця Сина. Хай Господь Бог благословить. Благословляється, освячується першоплоди, покроплюється і священної води. І усіх міцне здоров'я. Благословляється, освячується ці першоплоди, покроплюється і священної води, благодаті Святого Духа Отця Сина. Господь Бог благословить усіх здоров'я. Благословляється, освячується першоплоди і квіти, хай Господь Бог благословить всіх здоров'я, ім'я Отця Сина.
Благословляється, освячується. Здоров'я всіх, здоров'я. Благословляється, освячується. Здоров'я здоров'я, щасливі, так?